Усім привіт! Мене звати Валентин Балагура, і це передача «Спротив Ньюс», спеціальний проєкт дослідницько-аналітичної групи «Інфолайт». Ми розповідаємо про найважливіші події тижня, які стосуються тимчасово окупованих українських територій. Окупанти продовжують відбирати в українців житло. До тимчасово окупованих міст продовжують привозити з Російської Федерації працівників різних професій, яких розміщують у домівках українців. Окупанти продовжують націоналізацію, за їхніми словами, безхазяйственного житла. Схема віджиму така. Група рашистів обходить квартири та будинки в різних районах міст і сіл. Від цивільних, які проживають у них, вимагають пред'явити оригінали документів на право власності на житло або нотаріально завірену довіреність. Копії не приймають. Якщо оригіналів немає, погрожують виселенням. Але це ще не все. Ось що відбувається з житлом, власники яких виїхали з окупації.
Определенную часть формируемого фонда имущества составляет имущество, которое оставлено собственником, так называемое бесхозяйное имущество. После признания его бесхозяйным оно включается в состав собственности Запорожской области.
Українці, які живуть на ТОТ України, звертаються до Ілона Маска. Нещодавно на платформі X Ілон Маск заявив, що на ТОТ України серед місцевих жителів немає антиросійських настроїв. Але є одне але. Український рух спротиву зростає щодня. Активісти руху «Жовта стрічка» запустили флешмоб «Ілоне, ми тут». На цих фото ви можете побачити Ялту, Мелітополь, Макіївку та Луганськ, де, попри російську окупацію, українці продовжують чинити спротив рашистам. Долучитись до флешмобу дуже просто. Розповсюджуйте хештег ІлонВіахір всюди, на рублях, плакатах, малюйте графіті. Нагадаємо всім, хто має якісь необґрунтовані сумніви, що спротив триває. А якщо вам подобається це відео і ви хочете бачити наступні випуски, то підпишіться на наш YouTube канал. Також поставте вподобання та залиште коментар, щоб більше людей знали, що відбувається на ТОТ. Рашисти на захоплених територіях почали будівництво залізниці до Ростова-на-Дону. Днями про це повідомив окупаційний губернатор Євгеній Баліцький. За його словами, проєкт, будівництво якого вже розпочато з боку Донецька, це залізниця, яка буде проходити від Якимівки до Ростова-на-Дону через Бердянськ і Маріуполь. Необхідність будівництва він пояснює так.
Также второй проект очень мощный достаточно, который уже начат строительство со стороны Донецка. Это железная дорога, которая будет проходить от Акимовки до Ростова.
Через Бердянск, Мариуполь. Этот проект уже начат строительство. Акимовка ниже Мелитополя, на юго-западе находится. Это как раз железнодорожный узел, с которого пойдет строительство. Таким образом, чтобы мы могли обезопасить движение транспорта железнодорожного от обстрелов противника, который сегодня, к сожалению, пока обстреливает железную дорогу, которая идет как раз вдоль городов Пологи, в направлении Орехова, туда через Камыш-Зарю на Волноваху. Там железная дорога небезопасна. И плюс она построена при Александре Третьем. Мосты клепанные, все на деревянных шпалах, ну, не все, а частично. И, соответственно, очень уязвимы.
Водночас росіяни хочуть спростити для себе процес крадіжки та вивезення зерна, залізної руди, металобрухту, вугілля та багатьох інших елементів з наших земель. Зараз їм не вистачає потужностей пропускної здатності Кримського мосту, який страждає час від часу внаслідок українських активних дій. У будь-якому разі процес будівництва є дуже нешвидким і маємо надію, що нам вдасться деокупувати наші території до здачі нової гілки в експлуатацію. В Москві проводиться виставка-форум «Росія», де ворог показує ТОТ України як свої землі. Пропагандисти продовжують використовувати чужу культуру, видаючи її за свою. На цій виставці представлені різні поневолені народи та регіони. Головна мета заходу – продемонструвати світу та внутрішній аудиторії так звану велич Росії. Ось, до прикладу, люди з далекого північного сходу. Як вам, схоже на російську культуру? Водночас відвідувачі стенду Запорізької області плавають завдяки VR-окулярам в Азовському морі.
Это не только всемирно известная
Рекомендував би їм так і надалі плавати, адже безпеки там точно їм ніхто не гарантує. Стенд Криму чи не найбільше був просякнутий різними пропагандистськими елементами, які демонстрували начебто історичну тяглість із російським народом. Звісно, що біля нього всім розказували брехню про начебто хороше життя.
Мы знаем, каким Крым был. И для нас очень важно, что это десятилетие, которое мы прожили уже в российском Крыму, стало фантастически прорывным для судьбы Крыма.
На ТОТ прибула партія митців з Російської Федерації, які мають створити серію муралів, що возвеличують загарбницьку політику Путіна. Митці мають намалювати низку стінописів на будинках в містах, які знищили росіяни. Зокрема, обличчя військових злочинців, які вдерлись в іншу країну.
Проєкт фінансується за кошти Кремля, а будинки для розпису визначає окупаційна адміністрація. Водночас в Донецьку з'явився митець, який малює схожим стилем із Бенксі, проте на своїх творах зображує окупаційний режим у комічному форматі. Більше цікавої інформації читайте на сайті InfoLight.UA або на ресурсах Центру національного спротиву. На цьому все. Зустрінемось через тиждень. Україна переможе!